Моє холодне серце обливається сльозами, коли дивлюся на фотографії дітей. Вони ніколи вже не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідей. Ідеї, щоб звільнити нашу країну від посягання катів, насильства зла. Вона, як рідна мати в нас єдина, в усім вистачає і любові, і добра. Хрещатик зараз в барикадах та руїнах, на кожнім кроці кров'ю синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали і дітей, і матерів. Тож будемо ми їх вічно пам'ятати, хто за Україну неньку положив своє життя. Нехай помолиться сьогодні кожна мати за кожну душу, що пішла у майбуття.